Вітаю, друзі! Знаєте, вам зараз показують виставу, в якій вже написаний не лише сценарій, а прописані ролі для акторів, і влада намагається знову зробити життя України шоу. Проблема тільки в тому, що за це шоу платять життями звичайні українці. Проблема в тому, що для влади це питання виживання і уникнення відповідальності. А от для України питання стоїть руба. Що відбувається? І зараз я поясню, про що йде мова. Зеленський під час спілкування з журналістами повідомив, що Україна винесе мирну угоду з цих 20 пунктів, яку напрацювали українська делегація з американською, яку, до речі, українську делегацію очолював Умєров, до якого багато питань, спілкування з ФБР, і на нього тиснув Міндіч і, до речі, схоже, дотиснув. Так от, виносять будуть цю угоду на ратифікацію парламенту або ж, увага, проведе Україна всеукраїнський референдум. І також може Україна вирішити провести вибори в країні одночасно з референдумом. Це чергова спроба фактично перекласти відповідальність на інших. Але ж вже є рішення, про які чомусь не говорять. Ну, по-перше, прийнято рішення в те, що в закон про референдум будуть внесені зміни. І правка буде внесена про те, що можна проводити референдум під час воєнного стану, можна проводити референдум по територіальних питаннях, треба проводити референдум по вільним економічним зонам. Зверніть увагу, зміни такі, щоб можна було протягнути рішення, потрібне Зеленському, не Україні. А більше того, Зеленський хоче вже зараз погратися в це і перекласти референдум, ну, рішення референдуму на народ. Бо відповідальність за наслідки, він буде казати, не на мені, а на народі. Це народ вирішив. Але тут ще одна цікава історія. Референдум хочуть проводити в електронному вигляді. І для цього будуть використовувати Дію. Ну, давайте так. По-перше, Путін заявив про 10 мільйонів українців, які теж хочуть проголосувати і мешкають зараз в Росії. Паспорт в них є 5 або 10. Як вони проголосують, як вирішить Путін і хакери, які будуть з цим працювати. Більше того, для того, щоб ви розуміли, весь цей час росіяни набивали базу українських паспортів, які є у громадян, які знаходяться на території Росії. Далі що буде? Дуже цікаво. Далі вони фактично сфальсифікують вибори, використовуючи таку кількість голосів. Але кого це хвилює? Зеленському потрібно, щоб українці на виборах або на референдумі сказали: робимо з Донецької області, Луганської області вільну економічну зону, і для цього, щоб там була вільна економічна зона, треба демілітаризувати її, то треба вивести війська.
Давайте казати, як є. Всі розуміють, що Зеленський хоче вивести війська, але розуміє, що його за це можуть підняти на вила. А генпрокурор повинен буде зразу ж казати про держзраду, як, до речі, очільник СБУ. І от щоб уникнути цього, він намагається зараз фактично використати те, що використовує Росія. Ну, пам'ятаєте, там не вибух, а хлопок. Там не щось згоріло, а задимлення. Там не крейсер «Москва» пішло на дно, а від'ємне сплиття. Там багато чого ще є. Це таке іномовлення. От зараз це намагається зробити Зеленський. Він фактично підміняє поняття. Так от, за цим ховається багато чого. Але щоб ви розуміли, правки до закону вже готуються, це перше про референдум. Друге, хоча це, до речі, буде протирічити ще Конституції, але коли порушення Конституції засмучували Володимира Олександровича. Друге, і це теж треба не забувати, з депутатами вже пропрацьовують і їх прогрівають на те, що вони будуть голосувати і як вони будуть голосувати. Когось куплять зі «Слуг народу», або залякають з ОПЗЖ, або достануть теку з компроматом, яка є на переважну більшість депутатів зі «Слуги народу», бо вони замаралися в темах і схемах так, що навіть, моторошно мені. А більше того, більше ніж 100 депутатів мають вже справи по корупційних історіях і от-от можуть отримати підозру в корупції. Про це журналісти неодноразово повідомляли, є джерела в антикорупційних органах, які це підтверджують, але кому від цього легше? Нагадаю, пам'ятаєте, коли депутати голосували за закон 12414, який позбавляв НАБУ і САП незалежності, тоді журналісти Бігус.Інфо отримали доступ до чату депутатів «Слуги народу». І звідти були скріни. На одному зі скрінів було видно, як Давид Арахамія каже, не сваріться один з одним, у нас ще попереду таке голосування, таке, не такі, таке голосування, що це буде відпочивати, там ще лайна всі поїдять. І от так, це про це саме голосування йде мова. Більше того, велика кількість депутатів сподівається, що сховається за колективною відповідальністю. Ні, не сховається, не вдасться. Відповідати будуть всі. Всі, як я й тоді казав, ті, хто голосували тоді за 12414, я попереджав, у вас буде відповідальність. І хоча зараз ви всі захищені Зеленським, але це буде не завжди. І коли ви зрадите Україну, а ви будете намагатися, вас будуть примушувати, у вас буде вибір, або зрадити, або ні. Так от за зраду буде відповідальність, не при цій владі. І ця влада, незважаючи на все, не зможе залишитися, вона буде змінена народом на виборах. Як би Зеленський не хотів своїх спітнілих клептократично-корупційних долонях утримати владу, це не вдасться. Я розумію, що він хоче врятувати себе, Міндіча, Єрмака, Чернишова і всіх інших своїх посіпак, але цього не буде. До речі, дайте відповідь зараз, будь ласка, як ви вважаєте, після програних виборів, а також, якщо він не візьме участь у виборах, розуміючи, що програє, чи шкурне Зеленський з України, чи залишиться? Напишіть, будь ласка, в коментарях зараз. Шкурне або залишиться, бо щирий патріот, або шкурне, бо розуміє наслідки. А пишіть в коментарях, це дуже важливо. Мені цікаво, що ваша думка і що думає народ. А ми потім порахуємо і подивимось, кого більше. Так от, депутатів вже прогрівають. Прогрівають і кажуть, будете голосувати незабаром, вже по весні, готуйтесь, це треба буде прийняти рішення, а може навіть вже в наступній сесії, і це теж буде дуже цікава історія, тому що протягнути це буде вкрай важко. Ще один момент, про який теж треба не забувати. Зеленський постійно обіцяє і бреше, бреше без зупинки. Коли він розповідає, про що всі мріють українці, він намагається підмінити поняття. Він намагається впарити фактично російські наративи і російську угоду, яка нав'язується сьогодні Україні через примус, шахраями і тими людьми, які замазані, до речі, в Міндічгейті. І більше того, переважна більшість українців не підтримують ані цю угоду, ані Зеленського з його друзями по Міндічгейту. Більше того, розповідати в своєму зверненні, що всі українці хочуть, всі українці хочуть повернутися додому. Всі українці хочуть поїхати до свого Криму. До речі, з промов Зеленського Крим зник взагалі. Зверніть на це увагу. А ще Зеленський досі не засуджує напади на працівників ТЦК, не закликає українців, які голосували, до речі, за нього, мобілізуватися, бо ухилянти – це його електорат. І досі не каже взагалі про те, які кроки треба робити, щоб Україна вистояла. Бо непопулярні речі. Але при цьому, дивіться, як цікаво, електроенергія, зерно, дороги, зброя, паливо, деревина, виїзд за кордон, відмазування від справ, рейдерство. Цікаво, було хоч щось ще, що, на чому його команда не кримздила і на чому не міндічили гроші? Мені здається, ні. Вони перетворили Україну в корупційну історію, яка жахає всіх. І зараз вони хочуть себе законсервувати у владі через такі історії, про які я кажу. Тому, по-перше, слідкуйте уважно за тим, що відбувається. Не давайте навішати собі локшину. Вам вже один раз пообіцяли травневі шашлики, які кровавим комом стало у багатьох в горлі. Вам вже пообіцяли 3000 ракет до кінця року, вам вже пообіцяли, що якщо з'явиться хтось як Свинарчук, то він піде, якщо порушить закон, то він піде, якщо він піде тільки на один строк, вам багато чого обіцяли. Локшина на ваших вухах не застаріває. Тому не давайте себе обманути. Це перше. Друге. Розумійте, що відбувається. Третє. Не давайте владі навіть шансу зманіпулювати, бо влада ніколи не відмовиться від цього. Ну і слідкуйте уважно за руками цих шоуменів, бо вони не тільки шоумени, а ще й аферисти. І ми це бачимо. Доведено Міндічгейтом. Уважно слідкуйте за наступними кроками, бо може статися так, що вас продадуть, куплять і знову продадуть навіть з вашою згодою. От щоб цього не сталося, слідкуйте уважно за новинами. Я буду пояснювати, що відбувається. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Дякую вам за все це, але найбільша подяка за те, що ви підтримуєте ЗСУ, бо саме ЗСУ запорука майбутнього України. Саме ЗСУ дає можливість Україні вижити. Саме ЗСУ дає відсіч ворогам. Не Єрмак, не Міндіч, не Чернишов, не Зеленський є запорукою того, що Україна є майбутнє, а тільки ЗСУ. Тому приєднуйтеся до ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ. І тоді все буде справді Україна. Дякую, що дивились. Па-па.